Привіт, глядачі, слухачі, читачі, відвідувачі порталу PlayUA. Ви дивитеся чергові перші враження, і цього разу у нас іграшка Middle-earth: Shadow of Mordor. Перша похмура гра у всесвіті Середзем'я. Я у всіх новинах наголошую на цьому, що це перша похмура гра, і, власне, вважаю, що це найважливіше у сприйнятті цієї іграшки. З вами сьогодні буду я, Олекса Мельник, а також Микола Орос. Спільно ми розповімо, що ми думаємо про перший запуск гри.
Усім привіт! О, ми бачимо Mount Doom. Не знаю, як його в українському перекладі її переклали. Але травичка, все гарно, сонячно.
Ну і ти вже казав, що це перша іграшка, в якій намагаються розібратися у влаштуванні суспільства орків.
Більш-менш, так. Тут орків персоніфікують, їх в цій грі не зображають як монстрів просто або якихось солдатів, які тупо виконують, що їм сказано.
Ну, вони раса і Ну, вони раса і розумна раса.
Більш-менш розумно.
Це сплюндровані ельфи.
Там. Тому, як мінімум, задумка у гри цікава і потенціал у неї є. А як у неї буде гратися, зараз ми і побачимо.
Ну, візуальний ряд, як на мене, сильно все ж таки прив'язаний до, принаймні, останніх фільмів «Гобіт».
Ну, від цього нікуди не дінешся, мені здається.
Бо Саурон тут зображається так, як він зображався у «Гобіті».
Угу, так і є, так і є. Ось ми бачимо вступ. Ми ж ще з передрелізних трейлерів знаємо, що героєві вбили всю родину.
Посіпаки Саурона. А в героя вселяється дух ельфа Келебрімбора, який відомий нам з книжок серії.
Не пригадую.
Ух, класний перехід. Ну, ти читав, мабуть, не... Ну, ти, мабуть, не читав Сильмариліон, там, Діти Гуріна.
Ні, на жаль, ні.
Ти тільки трилогію, так?
Так, і Гобіта трохи.
Ну, там є більше книжок, і в них багато всякого розповідається.
Ага, це ігровий туторіал.
Люблю такі туторіали. Одразу в сюжеті і... все як має бути.
Головний герой, батько, тренується зі своїм сином.
А, і батько вчить сина, наскільки я розумію.
Так.
Цікавий підхід, правда?
Бо начебто ми керуємо батьком і ми вчимося, але разом з тим ми все пояснюємо і роз'яснюємо. Тобто тут...
Керування дуже схоже на ігри про Бетмена. Він б'є, я в цей момент блокую його удар.
Так? Ну, ніхто не приховував, що це Бетмен поєднаний з Assassin's Creed, з елементами стелсу, і от вийшла така гра. Гадаю, минув той час, коли слід вигадувати велосипед, пора вправно поєднувати те, що вже напрацювали.
Ну, ти знаєш, мені здається, що потенціал ігроіндустрії ще не вичерпано, і ще будуть речі, яких ми ще ніколи не бачили, яких ще не було.
Ну, я заздрю твоєму переконанню, Миколо. Твої слова та Богу вуха.
Дякую. Ой, маємо брутальні добивання.
Ну, атмосфера пречудова. Ані в фільмі, ані в книжках такого ніколи не було. Це завжди був чорно-білий казковий світ, в якому є лише добре і погане. І все. Немає сірого, немає якихось півтонів, немає там лиходіїв, у яких обґрунтовано, чому вони такі погані, і немає добродіїв, у яких є якісь там скелети в шафі. Хіба що Боромир був єдиним таким сумнівним персонажем.
Десь так і є.
А тут у нас, ну просто з трейлерів нам наголошували на тому, що герой буде жорстокий, він буде ненавидіти, а таких персонажів, які ненавидять у цьому франчайзі, раніше не зустрічалося. На боці добра. Хоча, можливо, він і не буде до кінця гри на боці добра, і оця ненависть зробить його остаточно лиходієм і слугою Саурона. Я боюся такого фіналу, бо він був би, як на мене, банальним. Хоча тут як не поверни, вийде все одно банальність.
Ну, дійсно. Ну, не беруся судити наперед.
Ну, поки що,
Знаєш, але такі ігри робляться переважно заради геймплею, заради ігрового процесу. Сюжет в них вже другорядна штука.
ти думаєш про Володаря перснів геймплей та де?
Мені здається так.
Ніколи. Геймплей був допоміжним таким засобом завжди у серії ігор за Володарем перснів.
У серії ігор у сталих жанрах. Тут ми маємо якусь мішанину, яка не факт, що ще буде успішною для цих розробників.
І мені це більше схоже на інтерактивне кіно з міні-іграми. Зі складними, але все ж таки міні-іграми. Тут геймплей не головне.
Доволі багато рубанки.
Ну, поки що я бачу тільки катсцени, ролики, спогади. Щось не сильно воно...
Оці переходи дуже класні.
Так. І атмосфера змінюється, світло інше, у нього обличчя інше, відчувається, що він стрибає в часі. Це класно.
Ну, журналісти, які крутіші, вже оцінили іграшку в 9, 9,5 балів. Хтось навіть 10 з 10 дав, Game of the Year, хтось там пророкував. Ну не знати, як вона позитивно сприйнята, це незвично. Побачимо, як ще сама громада ігрова сприйме це. Але персонажі намальовані приємно. Живі такі вони, деталізовані, в очах є якийсь розум, якась душа відчувається.
І озвучені непогано. Очевидно, їм не подобається тут жити і вони хочуть втекти.
А це він ще юний, ще не одружений з нею, так?
Мені здається, одружений вже. Ага, зараз мене будуть вчити, як користуватися стелсом.
Ну, прекрасно, прекрасно. От в плані наративу поки що гра показує себе дуже добре. Чіпляє з перших хвилин, і ти одразу занурений, ти одразу переживаєш всі ці моменти і відчуваєш, як читати добрий роман. І у нього два мечі.
Все як у Відьмака.
Ну, я казав, нащо вигадувати велосипед, краще запозичити вже готове.
Жорстоко.
Ну, орки дещо відрізняються від орків з кіно. Вони тут якісь, ну, органічніші, бо в кіно вони були схожі на мутантів. Такі дуже спотворені, а тут вони схожі дійсно на расу.
Ну, я так розумію, що в цій грі значна увага приділена саме оркам, тому, звісно ж, вони повинні були бути такими.
Ну, у мене склалося враження з трейлерів, що двох однакових орків немає, але при цьому вони не потвори. Ну, красунчиками їх не назвеш, але вони не чудовиська в цьому світі. При тому, що гра сама похмуріша, ніж було раніше. Дуже незвичне поєднання.
Ось ця сцена, де вбивають родину.
Страчують сім'ю.
Вони якусь жертву приносять.
Може бути цілком.
Це дуже жорстоко, вбивати дітей на очах у батьків.
Та взагалі, по-моєму, будь-кого і будь-як вбивати це жорстоко. Немає ніякого виправдання вбивства.
У фільмах теж ця жорстокість була, це ж війна, вбивство, але якось воно все там залишалося переважно за кадром.
Так, іноді навіть нам лише так натякали, що там хтось когось убив, і прямої мови про це не було, крові не було.
А бої на мечах — це завжди відрубані кінцівки, це купа кишок і тонни крові, які заливають землю. Це неможливо без цього.
То розкажи, будь ласка, більше про цього ельфа другого.
А я про нього погано пам'ятаю. Знаю тільки, що він з другої епохи, і він керував військом, яке виступало проти Саурона. Тобто це персонаж із книги, його не було у фільмі. І це прекрасно, що ця гра поєднує одночасно і елементи відеоряду з фільму, з сюжетними моментами із книжки.
Таким чином вона прийдеться до душі всім. Може прийти до душі.
Так, і тим, і тим. Ну і ще хтось там мені казав, що ця гра має бути схожою на «Повернення короля». Пам'ятаєш, від третьої особи був такий, ну, слешер, RPG.
Ага, пригадую, грав колись так. Ось цього я не дуже зрозумів, звідки цей ельф тут з'явився. Окей, наш герой не може померти, і він в стані якомусь між життям і смертю. А звідки там взявся той ельф, чому це прокляття кинули на них двох?
Мені здається, що він може жити завдяки цьому ельфу, а ельф може існувати в нашому світі завдяки цьому чоловікові. І виходить просто, що вони один одного підтримують.
Я якось не зовсім зрозумів, як це працює, але може втямлю.
Ну, я думаю, що протягом гри це пояснять, але я можу лише зробити припущення, що просто в момент смерті цей ельф із потойбіччя вхопив цього чоловіка, і так склалося. Ну, тут не можна створювати персонажа, немає кастомізації, так?
Ні, немає зовсім.
Ну, як на... Хоча це не подавалося як RPG. Я навіть не можу, це екшен, безумовно. Але і не стелс екшен, ну це чистий екшен. Тут купа дії і різні варіанти ігрової механіки. А ще відкритий світ, так?
Так, здається. І елементи з Assassin's Creed.
We missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix.
У, які вони страшні, страшні орки.
Ну, переконливі. У фільмах їм не вистачало якоїсь такої брутальності. Вони завжди були дурниками виглядали, примітивними такими істотами.
А що то було за прицілювання таке незвичне?
Це як якийсь лук з'явився у мене блакитненький.
А лук це у тебе від Келебрімбора, це примарний лук, це ти стаєш на мить цим Келебрімбором.
Ага.
Ну, по суті, ти граєш одночасно двома персонажами і комбінуєш їхні вміння і навички.
Ух ти! Це було видовищно.
Скажи. А графончик, по-моєму, трішки, ну, звичайний. Не таке вже воно розпрекрасне, як ним лякали. Як в тебе по навантаженнях?
Все працює, все добре.
Окей.
Але ти знаєш, я навіть з цих передрелізних трейлерів не сказав би, що графончик обіцяли якимось дуже крутим. Може, на словах і обіцяли?
Ні, ну вони лякали, що там 6 гігабайтів відеопам'яті потрібно, і там більшість не запустить гру на ультрі, ну така вона красива. Ну я бачу, вона дійсно красива, але нічого геть прогресивного. Хоча,
Побачимо, може потім якісь локації великі будуть круті.
правду кажучи, поки що важко відрізнити геймплейне відео від CGI катсцен. Чи тут все геймплейне відео, тобто картинка дійсно таки високотехнологічна.
Ні, мені здається, що ось це ми зараз дивимося відео.
Угу. Ну, оце Келебрімбор зачаровує орка, і ми беремо його під контроль. Мені так здається. Щоб залізти в стан ворога і завдати удару зсередини.
Ага, ні, ми від орка довідуємося інформацію про ось, скажімо, це.
Ух ти, детективний режим, прекрасно.
Причому інформація про цих генералів орків буде відкриватися мірою того, як ми допитуємо нижчих орків. І так ми зможемо взнати їх сильні сторони, слабкі сторони, вміння, як з ним проти них битися і так далі.
Ну тут, знаєш, навіть цього Келебрімбора зробили брутальним. Ми знаємо з фільмів усіх, що ельфи такі миловиді напівгомосексуалісти, настільки вони прекрасні. І в книжках наголошувалося, що це просто нечувано красиві істоти. Такі худі, витончені, манірні і зарозумілі.
Ага, отже, маємо ціль. Зазвичай я от коли у грі отримую ціль, іду в протилежному напрямку, досліджую все, що є крім цього.
Ну, я теж так полюбляю, якщо треба праворуч, то повертаю ліворуч і там дивлюся, що в закапелочку заховали.
Скажи, Миколо, як ти можеш оцінити, чи складна ця бойова механіка?
Ой. Ні, дуже проста. Ну як в Бетмені, якщо хіба Бетмен простий.
Чи потрібен тут геймпад?
Ні, ти знаєш, я ось граю з клавіатурою і мені нормально. Ой, я рубаю якогось здоровання. Ай-яй-яй. Ні, мені здається, він мене рубає.
Ну, прекрасний дизайн чудовиськ.
І що тепер мені торба?
Ні, тут же ж немає смерті, він знову і знову буде воскресати.
What are these towers of silver? They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
Він отримав плюс 10 до сили.
And memories of a lost.
Тобто Келебрімбор став на 10 сильніший після смерті?
Здається, я не дуже ще втямив, як це працює.
А, то може бути так, що ти з цими смертями втрачатимеш контроль над людською подобою і ставатимеш більше ельфом.
Це було б цікавим елементом.
А це вже певне запозичення із Dark Souls. Там, наскільки мені відомо, теж щось, якась була кара за смерть. Втрата душ, якихось очків.
Краще був звичайний load game.
Ні, ну, це вже нудно. Load game. Я взагалі за перманентну смерть у іграх. Мені так сподобалося у State of Decay. Там тебе вбивають і все, і гра не закінчується, ти можеш продовжувати проходити сюжет, але граєш просто далі вже іншим персонажем.
Цікаво.
А тут ти воскресаєш. І воскресаєш на якомусь алтарі, чи що то таке, якась дзвіниця.
Щось таке.
І вона в центрі... А тут є цей fast travel.
Цього ще не знаю. Ти знаєш, я от вдруге запустив гру і ще не розібрався. Але це якийсь бос.
Угу. Також...
Багато часу дається на виконання контратаки.
Ну, тобто, це гра для відпочити, подивитися якесь видовище, так? Це не виклик. Таким, як я, буде в неї комфортно гратися.
Але є і якась прокачка. Я бачив, там можна брати навички, які дозволяють, скажімо, миттєво вбивати, стрибаючи на ворогів з підвищення якогось.
Я думаю, що це прокачування впливатиме переважно на комбінацію до початкового бою твоїх дій. Тобто до...
Ой.
Ой-ой. Гриша? Гриша де Крумпт.
Їх.
Що би то могло значити?
Ну, маємо якогось грішу.
Але рубає герой всіх. Ой-ой, але мені здається, його трошки рубають. Ай.
Ну, він не звичайна людина, людино-ельф. Ну, те, що він розкидає такий натовп, це дійсно круто.
А як поповнювати? Ой-ой. Ще третій. Зугор, Цугор.
Зугор де Скінер.
Дуже-дуже нагадує Бетмена.
Ну, я не грав у Бетмена, не знаю.
Ой-ой.
Ну, що, це погано, що нагадує Бетмена?
Ні, абсолютно, це хороша бойова система. Ай, я пропустив.
Ну,
Що я мав зробити? Ой!
QTE. Все ж таки, з геймпадом це буде веселіше.
QTE, дійсно.
А мишкою водити.
Мені дався другий шанс.
Ти здійснюєш фехтування за допомогою рухів мишкою?
Ой! Так. Ой, ще один. Курва, скільки ж їх? І кожен мені хоче щось сказати.
Ота отруйник.
Також є удари, які не можна контратакувати або відбити. Треба тільки... Ай, відскакувати.
Ну, Микола, я пропоную закінчувати цей бій і робити після нього якийсь висновок.
Погоджуюся. Ну, за мене бій закінчили, як бачиш.
Прекрасно. Отже, як я й казав, це не революційна гра в тому розумінні, що в ній щось нове вигадали, але це добре поєднання багато чого відомого нам. Маємо тут дещо від Відьмака, ну, принаймні в стилістиці, так? Бо це похмура RPG. Маємо тут боївку, схожу на Бетменівську, а в Бетмені була добра боївка, наскільки мені відомо з оглядів.
І паркур схожий на Assassin's Creed.
Також маємо невеличкий поки що відкритий світ і безсмертя. Тут неможливо вмерти. Але є якась кара за смерть. Тому треба бути з цим обережним. Ну, безумовно, гра незвична, тому що поєднання і наповнення цієї гри дуже таке багате.
The Black Hand called to me from across the void.
Будемо досліджувати.
Так і є. І мені поки дуже подобається, мушу сказати.
Графічно вона красива, теж не революційна, але красива. Казали, що Next Gen, ну, не знаю, може, в мене, я перечитався фантастики, і Next Gen мені здається щось захмарне, а от оце він уже і прийшов.
Мабуть. Ну, так і казали, що реліз цих консолей не стане революцією в іграх, а просто еволюцією. І так воно і є. Картинка виглядає дійсно непогано, а як там буде далі, побачимо.
А я нагадую, що ви дивилися перші враження від іграшки Middle-earth: The Shadow of Mordor. З вами були Микола Орос та Олекса Мельник. Заходьте частіше на портал playua.net. Па-па!
Всього найкращого!